Отже, облік відсутності співробітника в зв'язку з хворобою, декретною відпусткою ми фіксуємо в програмі за допомогою документу «Лікарняний лист». Сьогодні ми з вами розглянемо приклад, коли в нас відсутній співробітник у зв'язку з захворюванням. Оформляється цей документ, лікарняний, називається він «Лікарняні листи», знаходиться в розділі «Зарплата». <clears throat> Перед тим, як створювати лікарняний лист, потрібно перевірити, чи введено стаж по співробітнику, страховий стаж. Страховий стаж вводиться один раз на початку роботи в програмі. Що значить страховий стаж? Це стаж, який <clears throat> впливає на процент оплати допомоги, тобто в залежності від, відпрац... від кількості відпрацьованих років співробітником. Де ми можемо вказати стаж нашому співробітнику? Ми з вами заходимо в картку співробітника, це довідники, співробітники. Відкриваємо нашого співробітника Абдулова. Вгорі за гіперпосиланням «Трудова діяльність» нас програма переводить ось в такий формат, де нам потрібно зазначити стаж. Є деякі, можуть бути різні варіанти стажу. Для лікарняного ми маємо використовувати страховий стаж. Скажу вам відразу, що на початку ці види стажу треба створити самостійно у довіднику в програмі. Для цього ми переходимо по кнопці «Всі функції», відкриваємо з вами довідник, зараз завантажиться програма. Відкриваємо довідники, знаходимо довідник «Види стажу». І тут потрібно буде його створити. Я е, напередодні його вже створила, цей стаж. Е, покажу вам, розкажу, як взагалі це відбувається. Е, нічого складного немає. При створенні е, ось цією кнопочкою е, листочок з зелененьким плюсиком з'являється таке вікно. Найменування ви вводите самостійно, зрозуміле для вас, і вибираєте категорію стажу. В програмі передбачені такі варіанти категорії стажу. Нам наразі потрібен страховий, що і вибрано в мене в програмі. Після того, як ви додаєте вид стажу і переходите за цим гіперпосиланням, то у вас тут буде справа, в мене вже наразі цього немає, ось гіперпосилання з моменту прийому на роботу, а у вас там буде просто інше повідомлення ввести дані про стаж. Якщо ми переходимо за цим гіперпосиланням, то ми бачимо вікно, в якому ми заповнюємо дані про стаж. Ми можемо заповнювати за трудовою книжкою, тобто ми вказуємо, на яку дату вводимо стаж і скільки він склав років. В даному випадку я використовую з моменту прийому на роботу, тому що в мене співробітник в базі прийнятий з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось, залишаємо такі дані. Тобто у нас дані про стаж введено. Закриваємо це вікно, закриваємо картку співробітника. <clears throat> Так, дані про стаж ми з вами ввели. Хочу вам ще сказати, що в програмі передбачена така можливість. Наприклад, якщо до вас співробітник прийшов, допустимо, три місяці назад, і до цього він працював в іншій організації, то ви можете в програму ввести дані про страховий, про заробітну плату для обчислення лікарняного. Для цього в нас передбачено документ «Довідка про заробіток для розрахунку допомоги». Зараз я вам покажу цей документ. Ось у нас довідки для розрахунку допомоги. Натискаємо «Створити» і бачимо з вами поля документу. Заповнюємо також, нічого складного немає в заповненні, вказуємо необхідного співробітника і період роботи, який був до прийняття на нашу організацію. Страхувальник, тут мається на увазі організація, в якій він раніше працював. Далі ми вказуємо розрахунковий місяць, тобто місяці, в яких він працював, ну, допустимо, там січень, і вказуємо суму заробітку, допустимо, шість тисяч. Дні хвороби вказуємо, якщо він в цей період був на лікарняному, і страховий стаж вказуємо в календарних днях, допустимо, тридцять один день. Я цей документ не зберігаю, тому що у мене працівник в базі працює вже давно, з дві тисячі чотирнадцятого року. Просто продемонструвала вам, як він виглядає. Далі закриваємо це вікно і не зберігаємо. Якщо ваш співробітник ще працює за зовнішнім сумісництвом, то для того, щоб програма могла врахувати верхню межу розрахун... нарахування Є С В, тобто не перебільшити межу сплати лікарняного, то ви ще можете ввести документ «Вхідна довідка про розрахунок лікарняного для сумісників». Зараз я знайду цей документ. Ось вхідні довідки про розрахунок лікарняного. Ви створюєте цей документ, також вводимо потрібного нам співробітника і додаємо аналогічно попередньому документу розрахунковий місяць та вказуємо, який він отримав заробіток за той період. В полі номер листа непрацездатності ми вказуємо відповідно номер та серію листка непрацездатності. Так, закриваємо це вікно, не зберігаємо. Так, переходимо до створення е, саме лікарняного. Е, в мене співробітник пішов на лікарняний е, в період з п'ятого серпня, обираємо дату, і по дванадцяте серпня. Е, створюючи, вибачте, я не в тій колонці ввела, зараз вам введу ще раз, з п'ятого числа по дванадцяте. На закладочці, на закладочці «Головне» спочатку заповнюємо інформацію. Е, обираємо з вами причину непрацездатності, це в нас було захворювання, встановлюємо його. Е, отже, зараз ви бачите, що вже прогрузилась програма. Е, ми з вами при створенні лікарняного обираємо співробітника, вказуємо причину та період його непрацездатності. Програма відразу ж розраховує самостійно суму нарахування допомоги. Щоб побачити, який середній заробіток враховано для нарахування, ви натискаєте ось цей зелений олівець в ячейці «Середній заробіток». Зараз продемонструю вам. Ось таким чином це виглядає. Ми бачимо з вами заробітну плату за попередні періоди, вказана кількість календарних днів для розрахунку. Середній заробіток, який у нас вийшов за цей період, знаходиться ось тут, показую вам. Наприклад, у вас може бути така ситуація, що ви нещодавно почали працювати в програмі, і до цього у вас не вівся облік ні в якій програмі, да? І у вас немає даних для розрахунку за попередній період. Ви можете ці дані або ж ввести ось тут вручну помісячно, або просто вирахувати вручну середній заробіток і просто його ось тут ввести, необхідний вам середній заробіток.
Так, програма нам порахувала суму допомоги. Також важливо вказати, як ми хочемо виплатити наш лікарняний. Ми хочемо його включити і виплатити з заробітною платою або ж в міжрозрахунковий період. На даному прикладі ми з вами розглянемо другий варіант – міжрозрахунковий період. Значить, допустимо, якщо він приніс нам дванадцятого, дату документу ми можемо встановити тринадцятого числа. І дату виплати ми також обираємо, програма додає поточну дату комп'ютера, ми з вами оберемо необхідну нам дату. Допустимо, ми хочемо тринадцятого серпня виплатити цей лікарняний. Значить, у нас лікарняний пораховано і також пораховано е, податки з цього лікарняного листа, які нам необхідно буде відразу ж е, сплатити. Якщо ми переходимо на закладочку «Оплата», то ми бачимо е, з вами інформацію, який відсоток оплати е, середнього, від середнього заробітку. В зв'язку з тим, що е, в співробітника стаж склав, е, так, він у нас е, менше восьми років, да, на сто процентів не виходить співробітник, то програма йому порахувала і визначила, що належить сімдесят відсотків сплачувати. Далі, на закладочці «Нараховано детально» ми бачимо вже детальний розрахунок. Якщо ми натискаємо ось цю кнопочку зелененьким плюсиком, то ми можемо або сховати, або розгорнути, більш побачити детальну інформацію по цьому розрахунку. Як ми бачимо, лікарняний за рахунок роботодавця склав у нас дев'ятсот гривень, дев'ятсот двадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок перші п'ять днів. І за рахунок е, Еф ес ес сума склала п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Наразі ми з вами можемо провести лікарняний, проводимо його. Даний лікарняний у нас є первинним. В програмі також є можливість реєструвати продовження лікарняного листа. Наприклад, цей же співробітник приніс нам продовження лікарняного листа. Тоді ми з вами йдемо і створюємо наступний документ, лікарняний лист, і ставимо прапорець, що він є продовженням листка непрацездатності, і за синім гіперпосиланням ми з вами обираємо первинний лікарняний лист. Первинний – це той, який ми з вами щойно ввели, обираємо його.
Хочу вам сказати, що програма витягне нам дані про розрахунок середнього саме з первинного листа. Так, зазначуємо закінчення хвороби. Це він у нас, е, програма вже бачить, що е, попередній лікарняний був е, по дванадцяте серпня, і вона вже автоматом проставляє наступний день, тринадцяте. Ну, допустимо, по вісімнадцяте е, число. І програма нам якраз уже порахувала. Е, порахувала суму наступного лікарняного. Дивимося з вами, нараховано детально. Вже тут у нас йде оплата тільки за рахунок Ф С С, за рахунок підприємства вже немає днів. Ну, проводимо цей лікарняний, ставимо дату, допустимо, дев'ятнадцяте нуль восьмого. Провести, провести та закрити. Повертаємося до нашого першого лікарняного. Ми з вами хочемо виплатити співробітнику лікарняні за рахунок підприємства. В документі в нас є кнопочка «Виплатити», натискаємо її. Програма нам автоматично створить відомість на виплату. А, так, створить. Внизу у нас є кнопочка «Провести та закрити». Натискаємо цю кнопку, і програма автоматично в системі вже зафіксує відомість на виплату. Значить, відкриваємо всі відомості. Ось, як ми з вами бачимо, є відомість на виплату лікарняного. Спосіб виплату такий і вказується, що це лікарняні листи. Ви бачите попередні документи відомостей, вони виділені сіреньким кольором, напівпрозорим. Це значить, що за цими відомостями вже було здійснено виплату і виплата закрита. Чорним текстом це та відомість, яку ще ми маємо сплатити. Відкриваємо, дивимося, як у нас виглядає відомість. Ось у нас йде сума до виплати, і тут також зазначаються податки П Д Ф О, і в нижній частині ми бачимо внески ФОП. Значить, ми з вами створюємо на основі, создать на основанні списання з банківського рахунку за тринадцяте нуль восьме і таким чином відображаємо сплату цього лікарняного листа. Одержувач, рахунок одержувача не обов'язково вказувати. Тут у нас, по суті, вказується банк. Ну, можемо з вами його вказати. Все, проводимо документ.
Провести, закрити. Також за кнопкою «Платежі за податками» ми можемо сплатити податки. Сплачуємо з вами податки тринадцятого нуль восьмого. Ось в такій обробці програма нам створить автоматично платежі. По кнопці «Створити документи» вона нам їх створила, нам залишається тільки провести, що дуже зручно. Програма створює списання самостійно. Значить, тиснемо «Провести та закрити». Всі наші податки сплачено та проведено. Закриваємо відомість. Так. Ось оновили інформацію, як ми бачимо, також ця відомість вже в нас напівпрозорого кольору, це значить, що ми вже за цією відомістю здійснили всі виплати. Так, далі, що ще хотіла вам сказати, наголосити, звернути вашу увагу, що якщо ви обираєте в лікарняному листі між, виплату в міжрозрахунковий період, тут програма нам нараховує податки. І коли ви підете в нарахування заробітної плати, це документ, який узагальнює всі види нарахувань за місяць, в ньому вже ось з цієї суми програма утримувати податки не буде. Там податки по цій сумі не будуть відображатися. Ці суми податків вже в нас просто відобразяться в завершаючому документі відображення зарплати в фінансовому обліку. Ось тут ми вже це побачимо, ці податки загалом побачимо. Так, що далі? Значить, далі хочу вам продемонструвати табель, як виглядає табель по нашому співробітнику. Значить, це в нас буде табель за серпень. Я хочу обрати підрозділ адміністрація, тут у мене Абдулов працює, і тисну «Заповнити». Ми можемо з вами додати кількість строк в табелі. Ага, ось нам це згодилося. І програма розбиває, щоб конкретно бачити, скільки е, яких видів е, часу набралося по співробітнику. Тимчасова непрацездатність, як ми з вами бачимо, ось з п'ятого числа наш співробітник був на лікарняному, і програма автоматично ці, цю інформацію підтягує в табель. Згідно документу лікарняний, вже в табелі програма автоматично проставляє відмітку відсутності. Робочих днів у нього залишилося одинадцять. Так, е, значить, на цьому по, е, по лікарняному все. Е, переходимо з вами до е, наступного моменту. Після того, як ми оформили лікарняний лист, нам потрібно оформити заявку в Еф Ес Ес. Для цього ми з вами йдемо в меню «Зарплата», розрахунки з Еф Ес Ес по допомогах. Створюємо з вами заяву розрахунок до Еф Ес Ес. Ми з вами обираємо лікарняні листи. Давайте не так, давайте я зараз видалю, не буду додавати поля, а просто заповнити оплати. Натискаючи цю кнопку, програма автоматично бачить лікарняні листи, по яким є вид нарахування за рахунок Еф Ес Ес. Значить, створюємо з вами цей, цю заяву розрахунок, ставимо її, допустимо, дев'ятнадцятого нуль восьмого. Спочатку ви можете встановити статус в роботі. Цю інформацію ви можете просто бачити для себе. Коли вже сама заява розрахунок була прийнята фондом Еф Ес Ес, то тоді ви маєте поставити статус, переданий до Еф Ес Ес. Я відразу ставлю цей статус, провести. Для чого потрібен цей статус? Цей статус потрібен нам для того, щоб ми могли автоматично сформувати наступний документ. Наступний документ – це підтвердження оплат від Еф Ес Ес. Допустимо, ми передали з вами заявку. Перед цим ми з вами сплатили перші п'ять днів лікарняного. Тепер ми зможемо наступну суму, яка йде за рахунок Еф Ес Ес, сплатити лише тоді, коли від фонду в нас надійдуть кошти. Для цього нам потрібно створити платіжне доручення вхідне, по суті, банківські виписки. Давайте з вами зробимо, давайте з вами зробимо вересня. Допустимо, в вересні у нас вже зайдуть ці суми, зробимо трішки наперед. Так, ось у нас вересень, допустимо, шостого числа, платник фонд соціального страхування, я зараз його створю. Так.
Фонд соціального страхування з видом операції «Інші надходження». Вказуємо з вами рахунок триста сімдесят вісім. Суму ми з вами глянемо а, в заявці. Ось наша сума. Вказуємо цю суму і проводимо. Провести документ. Провели. А, разом з цим паралельно на, на основі документу заява розрахунок ми створюємо підтвердження оплати від Еф Ес Ес. Також це в нас має бути дата така ж сама, як в надходженні на розрахунковий рахунок. Встановлюємо з вами дату шостого нуль дев'ятого. Якщо відхилено фондом соціального страхування з якоїсь причини сплату по лікарняному, то ви можете встановити прапорець, тоді у нас це лікарняний, по якому відхилено допомогу, підсвічується червоним. В нашому випадку будемо вважати, що всі лікарняні підтверджені, значить, проводимо, провести. Для чого потрібен документ підтвердження оплати заяви розрахунку Еф Ес Ес? Для того, щоб програма побачила, що вже ми можемо сплачувати лікарняні, що вже надійшли кошти, і тоді програма зможе підтягнути дані з виплати лікарняного у відомість. До цього, поки немає документу, програма ці дані нам підтягнути не зможе. От, допустимо, давайте ми з вами зробимо вже в вересні, шостого нуль дев'ятого вересня, створимо відомість на виплату лікарняних. Значить, вибираємо вид виплати лікарняні листи за рахунок Еф Ес Ес, вказуємо також зарплатний проект. Після того, як ми вказали, який вид виплати ми обрали, ось у нас з'являється гіперпосилання, за яким ми вказуємо, які саме лікарняні ми хочемо виплатити. Натискаємо сюди. Так, обираємо з вами період серпень. У нас тут з'являється перелік лікарняних листів. Я відмічаю два листи. Обрати. Далі заповнити.
Так, ось, серпень. Обираємо місяць виплати, ми маємо встановити е, такий самий місяць, як у лікарняному. Тобто, по суті, це не місяць, в якому ми виплачуємо, бо виплачуємо ми з вами в серпні. Я поставила шосте нуль восьме, ну, нам потрібен верес, вересень, вибачаюсь. Сплачуємо ми в вересні, але місяць виплати ми ставимо серпень. Так само, як у нас було вказано в лікарняному листі, тобто місяць, в якому ми це нарахування провели. Тоді по кнопці «Заповнити» програма нам підтягує дані для сплати. Ну, далі ми вже робимо так само, як я вам показувала. Проводимо відомість і е, оформлюємо виплату. Зараз ми повторно цього робити не будемо. Так, ще хотіла вам важливу інформацію дати. Наприклад, якщо у вас виникає ситуація, що співробітник знаходиться на лікарняному, але ще не встиг вам принести лікарняний лист. Що робити в такому випадку? Як це відобразити в програмі? Дивіться, є два варіанти відображення даної ситуації. Вибір варіанту залежить від того, що вам потрібно з Є С В робити. Якщо вам потрібно, щоб програма донарахувала Є С В до мінімальної межі, то ви оформлюєте в програмі прогул. Якщо донарахування робити не потрібно, то ви просто оформлюєте пустий лікарняний. Значить, показую вам зарплата. Так, нам потрібен прогул. Зарплата, прогули, неявки. Наприклад, ви створюєте, ну, допустимо, візьмемо якогось ще нового співробітника, ну, допустимо, Уварова, да? Відсутність, тип прогулу, відсутність з нез'ясованої причини і вказуємо період. Ну, по, по суті, період лікарняного, допустимо, з десятого нуль восьмого там, по двадцяте нуль восьме. Ось таким чином ви просто проводите в системі. Для чого це потрібно? Для того, щоб програма розуміла, що співробітник відсутній, і за ці дні відсутності вона йому не буде нараховувати оклад, заробітну плату. Ось, ось таким чином потрібно провести прогул. Нагадую, це в тому випадку, якщо вам потрібно, щоб програма донарахувала Є С В до мінімальної межі. Якщо цього робити не потрібно, то ми з вами просто створюємо лікарняний лист з пустими значеннями, без нарахування суми. Ну, нульова сума буде нарахування. Так.
Обираємо співробітника, вказуємо з вами, що це у нас так, захворювання. Так, допустимо, з десятого по двадцяте число. І знімаємо з вами прапорець «Призначити допомогу». На закладці «Оплата» треба зняти прапорець «Призначити допомогу». Таким чином програма нам просто зафіксує відсутність, але нараховувати нічого не буде. Як ми бачимо, сума в нас пусті. Ось таким чином це робиться.